У Полтаві завершили капітальний ремонт централізованої бактеріологічної лабораторії, що діє на базі 3-ї міської поліклініки. Приміщення площею 250 метрів квадратних тепер повністю оновлене та оснащене сучасним лабораторним обладнанням.
Це новий аналізатор для зразків крові на стерильність.
Новітня техніка дозволить отримувати максимально точний результат аналізів широкого спектру, говорить лікар-бактеріолог з 30-річним стажем, завідувачка централізованої бактеріологічної лабораторії Полтави Інга Дудкіна. Враховані і заходи з біобезпеки, серед них потужна витяжка з негативним тиском повітря.
Ми отримали нову витяжку, смарт-холодильники, смарт-термостати. Ми маємо новий аналізатор Біомік для виділення дріжджеподобних грибів, визначення чутливості до антибіотиків.
Капітальний ремонт приміщення тут розпочали наприкінці 2023 року. Усі комунікації були зношені та в аварійному стані через інтенсивне багаторічне користування.
Минулого року до управління капітального будівництва звернулися лікарі 3-ї міської лікарні з проблемою, що бак-лабораторія знаходиться в аварійному стані, а саме аварійними були мережі. За цього бактеріологічна лабораторія не могла обслуговувати нашу громаду. Було прийнято рішення про срочний аварійний ремонт. Станом на зараз всі ремонтні роботи закінчено, і на даний момент наша бактеріологічна лабораторія є найсучаснішою в області.
Залишився фінальний етап підключення швидкісного інтернету, і оновлена лабораторія запрацює в штатному режимі, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
Мені дуже приємно, як і мешканцю нашого міста, і як депутату Полтавської міської ради, яка доклала зусиль, щоб нарешті в Полтаві з'явилася бактеріологічна лабораторія. Це дозволить, по-перше, безкоштовно, якісно приймати аналізи від людей. По-друге, це збільшить ймовірність надання точних аналізів. А це найголовніше для пацієнтів, для людей, які дійсно цього потребують.
Денис Поліщук додав, у Полтаві щомісяця відкривають оновлені відділення різних медзакладів.